Що відбувається з НАБУ і САП? Чи поверне президентський законопроєкт реальну незалежність антикорупційних органів і наскільки критичним є голосування за його ухвалення завтра? А також що зараз із фінансуванням від ЄС? У розмові з народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Приємного перегляду. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Зараз точиться активна дискусія щодо впливу нового закону на незалежність антикорупційної системи. Спочатку хотіла б вас запитати, наскільки ефективно працювали ці органи до зміни їх повноважень і чи обмежує ухвалений закон 12414 незалежність НАБУ і САП?
Однозначно обмежує, і не просто обмежує, а фактично передає контроль над НАБУ і САП в руки тих, кого вони мають, власне, і перевіряти, тобто найвищого керівництва держави на чолі з президентом. І я думаю, що це і було причиною цих змін, коли після того, як була вручена підозра віце-прем'єр-міністру Чернишову, дуже близькому до Зеленського, а далі є робота по Тимуру Міндічу, теж дуже близькому до президента, то Зеленський вирішив брати контроль над НАБУ на себе, щоб захистити своїх друзів і самого себе. Тому це неприйнятно, тому антикорупційні органи мають бути незалежними, інакше вони взагалі не можуть впоратися навіть теоретично зі своїми обов'язками. Що стосується, чи була їхня робота ефективною до того, в мене багато питань до їхньої роботи. Я вважаю, що вони могли би працювати набагато краще, концентруючись справді на корупції на найвищих рівнях, бо бачу, що часто розмінюються вони по мілочах. Крім того, є багато питань до того, яким чином проводяться розслідування, як дотримуються норми процесуальні і так далі. Тобто, насправді, до них питань багато. Але якщо вони стануть ще й залежними від політичних органів, то фактично буде ситуація, коли ми нічого не виправимо, а ми зробимо ситуацію тільки ще набагато гіршою. Тому це треба зупинити, це треба повернути, а далі треба, безумовно, вимагати від наших антикорупційних органів кращої роботи.
А чи повертає законопроект Зеленського повноваження НАБУ і САП, і що буде з роллю генпрокурора у антикорупційних справах?
Він повертає незалежність НАБУ та САП, але дещо розширює можливості генерального прокурора по контролю над розслідуваннями НАБУ та САП, що я вважаю недоліком і проблемою. Генпрокурор особа політична, і як говорив сам Зеленський в розмові з Трампом, що генпрокурор 100% моя людина, тому не треба, щоб 100% політичні призначенці мали доступ до цих справ. Тому я подав альтернативний до президентського законопроект, який виправляє цю ситуацію. Ну, розумію, що, скоріш за все, в мого законопроекту не так багато шансів, тому доведеться, скоріш за все, голосувати і за президентський теж, бо треба повертати незалежність НАБУ та САП, але такі певні проблеми я в ньому бачу.
А яка вирогідність ухвалення законопроєкту у четвер у процентному співвідношенні і чи є у вас інформація, як будуть голосувати партії, які підтримали ініціативу спочатку?
Я думаю, що законопроект буде проголосований в четвер. Що стосується, хто як буде голосувати, то думаю, що тут головне голосування, безумовно, «Слуг народу», скільки голосів дадуть «Слуги народу». А все інше, ОПЗЖ, наскільки мені відомо, голосувати не збирається, ну це зрозуміло. Що стосується інших, не знаю.
Зрозуміло. І чи зможемо ми повернути довіру західних партнерів, що зараз відбувається з фінансуванням від ЄС, і наскільки критично нам завтра проголосувати за повернення незалежності НАБУ і САП?
Абсолютно критично. Україну вже повідомили, що якщо це не буде зроблено, якщо незалежність антикорупційних органів не буде забезпечена, то фактично буде припинена більша частина європейського фінансування України. А це, щоб ви просто розуміли, означає, що українці не отримують ні пенсії, ні зарплат, ні якої соціальної допомоги, бо все це фінансується повністю за рахунок європейських коштів, західних коштів, переважно Європейського Союзу. Не тільки, але в основному ЄС. І тому, ну, це буде мати просто руйнівний ефект для держави, причому дуже-дуже швидко. Тому те, під який ризик поставив Україну Зеленський, ну це просто божевілля. Чи вдасться повернути довіру? Повністю, думаю, ні, але частково так. І далі, думаю, що Захід стане більш вимогливим до України і до нашої влади. Але це насправді добре, тому що наша влада втратила береги і, на жаль, і інструментів якось це зупинити всередині держави у нас, ну, практично немає. Тому такий витверезуючий тиск з боку Заходу, ну, тут не завадить. Ну і треба не забувати про тим, хто говорить, а ну що там нам хтось має диктувати. Давайте не забувати, що ми живемо фактично за західні кошти. І як пояснити західним платникам податків, що їхні кошти відправлять туди, де їх ще й можуть вкрасти? Ну, тому це точно неприйнятно і це точно неможливо.
Зрозуміло. А ще одне питання з приводу Трампу. Він дав Путіну остаточні 10 днів для укладання угоди з Україною, або він введе санкції, або ще щось. А чи готовий Трамп йти до кінця та змусити таки Путіна підписати угоду, і що відбудеться через 10 днів?
Це хороше питання. Думаю, остаточної відповіді поки не знає ніхто, можливо, навіть сам Трамп. Думаю, що є висока вірогідність того, що через 10 днів будуть посилені санкції проти Росії. Щодо того, чи будуть введені вторинні санкції проти країн, які купляють російську нафту, це насправді ключове питання. Маю я в цьому певні сумніви, принаймні на цьому етапі.
Думаю, що все-таки оцей тиск на Росію Трамп буде посилювати поступово, але в будь-якому випадку це вже дуже добра новина, і це вже ситуація, яка, ну, нарешті розгортається в правильний бік. Бо від початку, від інаугурації Трампа ситуація була дуже складною. Ну і все-таки Трамп зрозумів і побачив на сам пересвідчився в тому, що саме Путін не хоче миру, саме Росія є перешкодою до миру, і починає діяти відповідно. Важливим є те, що Трамп домовився з Європейським Союзом, і США домовились про торгівельну угоду. З того, що мені відомо, частиною цієї домовленості є те, що США будуть далі підтримувати Європу безпеково, тобто це означає Україну, яка фактично боронить сьогодні східний кордон Європейського Союзу. І це теж важливо. Ну, будемо дивитися за розвитком ситуації. Я б не очікував щось кардинального через 10 днів, але в цілому динаміка нарешті пішла в правильний бік.
А що з тими патріотами, які обіцяв Трамп? Бо було багато розмов, що вони приїдуть, потім не приїдуть, бо вони приїдуть через півроку, через рік. А коли нам на них очікувати?
Є дані, що дещо вже приїхало, але, напевно, все-таки це військові речі, не все треба оголошувати в деталях. Крім того, ще системи купляє Німеччина для України, ще систему купляють декілька інших країн, які скидаються, можна так сказати, на це. Тому системи Петріот, очевидно, будуть їхати в Україну. Просто їх не буде раз і якась велика кількість, так це не працює. Але поступово вони будуть приходити, і це нам дуже важливо, бо це рятує життя.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову і до нових зустрічей.
Дякую вам.